Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас з новим пров'язоком показувала коротенький YouTube Shorts і хочу все-таки показати. Дивіться, ніколи б не подумала, яким чином в'яжеться даний візерунок. Але дуже круто виглядає, навіть якщо ниточка тонша, ніж спиця. Дивіться, крайню ми знімаємо без пров'язу. До речі, немає такого, напевно, що рапорт візерунка – це одна петля. Проблем немає, дивіться, як в'яжеться. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Дивіться, беремо оцю петлю ось так, закидаємо одну на неї, бачите як? І пров'язуємо її лицьовою. Знову раз, закидаємо на неї і пров'язуємо її лицьовою. Ніби її трішечки обвиваємо, бачите? Поїхали. Знову. Раз, закинули. Пров'язали лицьову. Раз, закинули, пров'язали лицьову. Раз, закинули, пров'язали лицьову. Раз, закинули, пров'язали лицьову. Закинули ось так, обвили, ну нібито пров'язали лицьову. Ще разок. І що саме основне? Саме полотно не косить, воно досить дійсно фактурне, плотне, і за рахунок того, що нібито рапорту немає, рапорт одна петля, ми можемо робити будь-які маніпуляції з ним. Тобто робити горловину таку, як ми хочемо, пройму на рукавчик таку, як ми хочемо, знімаючи ту кількість петель, яка нам дійсно потрібна, незважаючи, що можемо порушити візерунок. Тобто ми візерунок в будь-якому випадку не порушимо і можемо скомпонувати те, що ми хочемо. Я вам скажу, що таким плотним візерунком, особливо в секційній пряжі, можна навіть зв'язати якийсь прикольний плед. Якщо є пряжа секційного фарбування і вона така досить яскрава і плотна, так? Дивіться, пров'язали. Тепер обертаємо на виворітний рядочок. Першу ми знімаємо без пров'язу, а ці дві, та, що обвита, не можу взяти, і ця звичайна, ми її пров'язуємо, звичайно, виворітною. От не можу взяти, капець. Дивіться, це ж таке буває. Є. Майже, майже, майже взяла. Так, і пішли далі. Раз, два, виворітна. Тобто ми з двох робимо одну. Все дуже простесенько. І, по суті, тут теж вверх, це ніби два рядочки, так, лицьовий і виворітний. Тут навіть не треба чергувати, оскільки ми просто пров'язуємо все так, як було попередньо. Ой-ой-ой, бачите?
в попередньому рядочку. Тому, ну, цей, напевно, візерунок, він просто знахідка. Не знаю, правда, чи можна ним повністю ой-ой-ой-ой-ой-ой, пров'язати все полотно, весь виріб, напевно, було б трішечки скучно. Але чергувати ним було б дуже круто, тому що або чергувати, або дійсно вибрати пряжу секційного фарбування. Тоді і так, і так воно буде досить цікаво. Якщо чергувати з іншими візерунками, то майте на увазі, що це теж дуже простенько через той же самий рапорт. Відповідно, ви можете підібрати якісь або якісь не декілька, або один інший візерунок для чергування. Ось дивіться. І за рахунок ось такого виходить, видно, не видно, ось таке цікаве фактурне полотно, рівнесеньке. І тут рівнесеньке. І, ну, низом трішки підвизавивається, але я думаю, що ви зможете впоратися з цим. Якщо вам сподобався пров'язок, ставте пальчика вверх, натискайте на дзвіночок, не забувайте підписатися на канал, будете бачити нові відео. Одні з перших будемо вчитися разом, будемо дізнаватися, як в'язати нові візеруночки разом, будемо придумувати унікальні, красиві речі, які будуть тільки у вас, саме тому кольорі і тією ниточкою, якою ви собі надумаєте. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па!